Ворог суне, ми відбиваємо атаки. Є така робота – батьківщину боронити.
Ну і дай Бог нашим воїнам, щоб вони і далі так здержували врага, і поки це все не піде в обратну сторону, воно буде.
Це моє місто. Я в ньому виріс, я в ньому живу. Тут все, що пов'язано з життям моєї родини.
Рідний будиночок. <laughs> Сімейне гніздечко, да, Доріс? І Доріс охороняє залишки минулого нашого життя.
Убирай машину к черту оттуда!
От сука. Гадская.
Що ти мені? Машина ж відкрита. Ну, а де акумулятор стоїть?
Вызовите Орлов, пожалуйста.
Наш.
Так контуженный, блядь, сделали, блядь, этот маскування на вогневі. Блядь, прилетело, я не знаю, что там, может, 120-ка, может, ну, короче, они как раз там наверху были на броне.
Я вчора ж пробував гадості просто, мерзость.
Я його лишу тут?
Да, плюс.
Все.
Миха. Да, пускай сюда.
Тихо, тихо, не запрокидываться. Давай так, через бороду. Подними голову. Подними. Вот так, давай, так, раз.
Живемо, як бачите, мужньо тримаємось. І вон стріляють дрони, а ми йдемо сміло наперекор оцим фашистам, рашистам. О, так що, я думаю, ми переможемо. Як тільки йду і зустрічаю українських бійців і їх вітаю. Говорю, добрий ранок. Ну як, ми переможемо? А вони так, ну, сміються. От, кажуть, впевнено, нам нікуди діватися, ми повинні тільки перемогти. От. Ну, це таке, я з ними розмовляю.
В Часовому Ярі. Зараз ми знаходимося.
Отсюда километра 4.
До росіян.
Да. Да, ну, постоянно, вот как начинает темнеть или по рассвету, постоянно передвижение пытаются пройти. По дню особо никаких движений нема.
Вони пробують різні тактики. Якщо раніше було зрозуміло, як вони діють, то зараз вони вчаться. Зараз це противник, який дійсно дає понюхати пороху, скажімо так.
А від чого це міг бути такий приліт?
Можливо, град. Касетний боєприпас. Буквально години 3-2 тому.
Вообще-то жарко у нас здесь. Жарко, вы сами понимаете, как это. Вот. Если затишье, то хорошо.
Чи відчуваєте, що фронт посувається на
Конечно, приближаются к нам. Слышно, как стреляют. А прилеты это и днем, и ночью. Почти уже. Ночью, ну, страшно становится. Страшно. Никто не говорит, что мы бесстрашные.
На даний момент ми бачимо більше активності в плані обстрілів і роботи дронів. Два попередні дні активність дронів була дуже висока.
І FPV не долетіло.
Ого!
Вот ногою подивись,
Конечно. А, вже один.
Ну да, це
Это, блин, еще похлеще будет, чем так
Дуже прохавані.
Це заряд від РПГ?
Ага,
ну, але це перероблене на FPV, оце на FPV чіпляється таку двіжуху.
Як часто росіяни застосовують FPV-дрони на цьому напрямку?
Постійно. Постійно. З того часу, як були в них перші спроби, наразі, я так зрозумів, у них дуже розвинуто це питання застосування FPV, і тому їхні FPV та мавіки зі збросами працюють кожного дня, день та вночі. На жаль, в нас не розвинутий цей вопрос застосування FPV вночі. От, пріоритет мають цьому противника.
FPV, дрони, так. Да. Це, я думаю, зараз основна зброя їхня.
Ви якось навчилися рятуватися від них?
Антидронові пушки, реби і стрілецька зброя. Більше їм нічого не зробиш.
Це Олексій, живе на краю Часів Яра, залишився свідомо, щоб допомагати стареньким, які тут залишились в Часів Ярі, накривати після обстрілів. Більше тому.
Я вчора тут стояв, там летів камікадзе. Якщо б він вас побачив, якщо б це зараз було, ви ризикуєте. Там не дивляться, тому що там машину бачив на Сірова.
Ось недавно без колес стоїть, без лобового, камікадзе завіз і стояв місцевий сусід.
Не.
І влупив, ну, бачив, що гражданський стоїть, і влупив у ту машину розбиту камікадзе.
Ну, бахкають вангери, ну хай бахкають, а що робити? Виживати треба. А їхати куди? Ми нікому не нужні. Сонечко, то ти поставив машину? Зря. Зря. Там стоїть пушка, вертольотики літають.
Поехали. Я понимаю. Возвращается!
Убирай машину к чорту оттуда!
Вот сука. Гадская. Надеюсь, это все УВТБ спишет. Все, уезжай! Уезжай, говорю сейчас!
А води немає.
А оце куди ми їздили, цей район, він на часів'ярському сленгу зветься канал, тому що переїжджаємо через канал Сіверський Донець Донбас. А так він називається район Восточний, ну, Східний. І як сьогодні сказав голова Часів'ярської адміністрації, там залишилось всього 3 людини. Ну, бач, я ж не знаю, куди він впав, я ж не експерт по вибухам. Ну, ось сюди ж, мабуть, бачите, криша проломлена. І там десь вибухнув, мабуть. А, це повезло, він не осколочний був, а цей кумулятивний, бачите? Мабуть, же струя кумулятивна вийшла сюди.
Що я відчуваю? Злість, певно. Певно, злість на ворога. І все.
Як ви переконуєте людей виходити на позицію?
Заставляти виходити на позицію не потрібно. Потрібно, щоб людина на позицію йшла вмотивована, щоб вона розуміла, для чого вона туди йде, що вона там робить. І від того, наскільки ми поведемо себе правильно або неправильно, буде залежати не тільки наше життя, а життя наших побратимів, наших рідних, близьких. І саме це, я думаю, має мотивувати якось військовослужбовця. Ти позіруєш? Бойовий пес, який вже також пройшов шлях.
Має бойовий не один вихід. І при цьому є нашим побратимом, талісманом.
А як ви вмовляєте його виходити на позицію?
Він сам виходить. Він піднімає особовий склад за командою, <laughs> строє і перший йде в бій. Я думаю, це внутрішнє бажання, яке треба перебороти. Внутрішній страх, певний. Армія взагалі для мене стала як такою школою, де ти дуже швидко переростаєш від підлітка до чоловіка. В когось це в 35 років, в когось це в 45 років, в когось це в 19 років. Малий, забери його до мене.
Чи краще не відкривається?
Не зря наше місто назвали хлопці щитом, тому що ми реально щит, який стримує зараз дуже велику кількість загарбників, які стоять на нашому напрямку.
З дружиною мешкав, з дітьми, онуки в гості приїздили. А потім прийшло кайнове отроддя без запрошення. І зруйнували наше життя, але не наші душі. Так, Доріс, почнемо спочатку. На зло ворогам. Майже рік тому виїхали, коли почались обстріли. І тепер мешкаємо в Дружківці, але їздимо по всій Донецькій області з гуманітарною допомогою.
Кажу, ось консерви. Ось, дивіться, яке гарне нам дають. Ще так ніколи не давали. Ми раді, що живемо, мешкаємо в Часів Ярі.
Для того, щоб знати, що везти людям, треба спершу комунікувати з місцевою владою. Вони реально знають, тому що виходить то густо, то пусто. Макаронними волонтерами я називаю тих волонтерів, які збирають гроші в соціальних мережах, називають себе рятівниками людей, що люди голодують, ми їдемо рятувати їм життя, назбирали гроші, купили щось найдешевше і реально не потрібно. Ну, наприклад, везти в ті регіони, де нема ні світла, ні води, ні газу, нічого, муку, щоб люди щось з неї пекли. Ну, <clears throat> це ненормально, тим більш в цих обсягах. Везуть за сотні кілометрів там декілька десятків наборів, тратять грошей більше на паливо. Ну, а люди просто або викидають, або це з'їдають миші. Ну, завжди реально людям потрібні це вологі серветки і все те, що для освітлення, тобто свічки, або фонарики, або павербанки, або батарейки. Це розходники, які Треба завжди і всюди. Продуктами харчування, ну, я не знаю, якщо навіть припиниться гуманітарна допомога, ну, я думаю, на декілька місяців людям вистачить цих запасів.
Це наш пункт незламності. Його прийшлось переносити. Тут ми роздаємо гуманітарну допомогу, тут є вода, тут є зв'язок, тут є мінімум комунікації. Люди мають можливість тут погрітися. Якщо є необхідність, вони можуть переночувати. Тут тільки цивільні. Ну, якби основа. Ну, в принципі, ця програма пунктів незламності працює вже тривалий час. Президентська програма, яка підтримується обласною військовою адміністрацією, ну, відповідно, районною та міською.
Бабушка Іда, як вам пенсію в Часів Яр привозять?
Ну, привозять поки число в число. От 4 числа нам привозять повністю за місяць. Приїжджають вони со списками, со всім. Буфет приїжджає. Получаємо пенсію, в буфеті скупляємося. Ну, і все. І дожидаємо слідуючого місяця.
І комунальні ніякі не працюють служби?
Нічого. А за що платити, як ми?
Працювати, коли у нас ні світа,
Ні вікон, ні дверей, ні світу, ні газу, ні води. Нічого немає.
Евакуація – це та робота, яка ведеться вже, ну, фактично з самого початку війни, і на даний момент вона теж триває. Евакуація у нас відбувається і за військовою адміністрацією, і при допомозі наших волонтерів. Багато хто зараз в місті є, вони вже виїжджали в евакуацію, подивились. Так, держава допомагає, ну, як на мене, намагається допомагати максимально, але людей все одно тягне додому.
Град більш за все.
Блять, ти за газ не заплатив.
А яка там сума?
40 гривень.
А дата?
Щоб це, поняв.
Вересень місяць.
Цього року?
Так.
Ну, 23-го.
Так.
Записывай цифры, куда надо ловить. В Бостоне.
За що тут люди? Ну, перш за все, за свободу, за свої родини, за свої дома. Бо, наприклад, взяти мою ситуацію, мої рідні виїхали з окупованої території, і я тут захищаю, щоб вони там спокійно собі жили. І я вважаю, що, мабуть, кожен так думає, як я.
Можете розказати про свою роту? Хто у вас в підпорядкуванні, що це за люди?
Кращі люди, кращі фахівці і бойовики, які знають свою справу, які знають своє діло і роблять це з душою.
Після оцього 24 лютого я був здивований кількістю людей, які пішли добровільно і в тероборону, і в ЗСУ, пішли служити. Ну, я реально думав, може там знайдеться десяток-два там <laughs> людей максимум. А їх з Бахмута, з Часів Яра, з навколишніх сіл, ну, сотні пішли. Ми стареньких не напрягаємо цією темою. Як вже прожили, так і прожили. Хтось згадує Радянський Союз, хтось своє піонерське, комсомольське, комуністичну <laughs> молодість, що вони там робили, за кого голосували. Ну, просто милість в кінці років.
Він похожий на Порошенка, нашого президента. Я сказав те, що прийшло, я сказав. Те, що прийшло.
Похож на Порошенко.
Чого, дадуть вам.
Не, вот. Ваня.
А чого, подивіться, похожий же. З нього був би гарний президент. Свою кандидатуру давайте, ми підтримаємо вас і будете президентом нашим.
Як ви вважаєте, чи вдасться українській армії зберегти Часів Яр, утримати його?
Моя особиста думка так. Я не маю тут сумнівів, я розумію, яким чином це дається. Я це бачу, спілкуюсь з хлопцями. Ми розуміємо, якими зусиллями, якими втратами це вдається. Я впевнений, що все буде нормально.
А чого Доріс не забираєте?
А Доріс нехай мешкає, вже знайшли місто, не забираємо. Ми ж сюди повернемось, тому й не забираємо. Вона ж у нас дворова собака для охорони, тому і охороняє.
Плани щодо відбудови, звичайно, із підприємством з одним ми спілкуємось, але все буде залежати від того, наскільки близько буде зона розмежування. Чи ми повернемось в свої кордони, чи щось буде інакше. Тому чекаємо, але роботу цю не покидаємо і дивимось вперед.